лабораторією та серцем релігійної громади, що налічує понад 1 мільйон 300 мільйонів віруючих. Під його поверхнею пульсують таємні ходи та підземні галереї, над нею височіють куполи, що перевизначили західну архітектуру, а в повітрі змішуються запах ладану, звуки григоріанського співу та вібрації супутникових телефонів, які з'єднують папу з лідерами п'яти континентів. У цій розповіді ви пройдете Ватиканом від гробниці галілейського рибака до даху, де майорить жовто-білий прапор. Дізнаєтеся про його складну економіку, мовчання архівів, битви, які він вів пером і мечем, та виклики 21 століття. Уявімо масштаб. 80 футбольних полів, вишикуваних у ряд, займають майже всю територію держави. Її неправильні обриси сформувалися у 1929 році з підписанням Латеранських угод, які вирішили римське питання, конфлікт між Святим Престолом і Королівством Італія, що тривав з 1870 року, коли війська Віктора Еммануїла II окупували Рим. Дипломатичним архітектором угоди став кардинал П'єтро Гаспаррі, державний секретар Пія XI. Натомість за визнання незалежності Ватикан відмовився від територіальних претензій на колишні папські держави та отримав економічну компенсацію, яка стала початковим капіталом сучасного фінансового статку Святого Престолу. Хоча земельна площа становить менше півквадратного кілометра, суверенітет Ватикану поширюється на екстериторіальні об'єкти, великі римські базиліки Сан-Джованні ін Латерано, Санта-Марія Маджоре, Сан-Паоло Фуорі Лемура та резиденції на кшталт Кастель Гандольфо. Будь-який візит неминуче починається на площі, обрамленій колонадою Берніні, кам'яною овацією, здатною вмістити 300 тисяч осіб. Проте справжнє диво чекає за кілька метрів під землею. У 1940-1957 роках ватиканські археологи розкопали язичницький некрополь першого століття, який привів їх до скромної ніші, облицьованої червоним мармуром. Там виявили грецький напис «Петрус Енні». Кісткові фрагменти після морфологічних та епіграфічних досліджень атрибутували апостолу. З 1950 року папа Пій XII дозволив демонструвати реліквії у урочистих випадках. Павло VI підтвердив їх автентичність у 1968 році.
Сьогодні лише 250 осіб на день, за попередньою заявкою поштою та після суворого чергування, спускаються до Скаві вузьким коридором, де вологість змішує запах розкопаної землі з ароматом мирри з давніх саркофагів. Прогулянка цим нижнім рівнем мовби подорож у минуле на 2000 років. Поховальні склепи, прикрашені міфологічними фресками, сусідять із християнськими гробницями з вирізаними хризмами, демонструючи перехід від одного культу до іншого. Забронювати археологічний маршрут означає дотримуватися майже монастирських правил: повні дані, номер паспорта, одяг, що закриває плечі та коліна, і абсолютна тиша під час туру. Офіційний гід супроводжує невеликі групи, максимум 12 осіб, які рухаються механічно вентильованими тунелями. Фотографувати та знімати відео заборонено, але нагородою стане відвідування так званого трофею Гая, цегляної споруди, де вперше шанували мученицьку смерть Петра, що документується ще у другому столітті письменниками на кшталт Гая Римського. Маршрут завершується у каплиці Климента за кілька метрів від місця, де сучасна базиліка звела свій балдахін, вершину творчості Джан Лоренцо Берніні. Коли ви повертаєтесь до головної нави, світло з купола Мікеланджело створює враження, ніби відкручений час раптово повертає вас у епоху Відродження. Заснована Миколою V у 1451 році та частково відкрита для дослідників з 1475 року, бібліотека зберігає приблизно 1,6 мільйона друкованих томів, 85 тисяч рукописів і 150 тисяч іконографічних документів. Її полиці простягаються на 42 кілометри та розміщені у прибудові до Кортіль дель Бельведер з суворим клімат-контролем. Температура 19 градусів Цельсія, відносна вологість 50%. Серед її скарбів ілюстрований Віргілій V століття, Кодекс Ватиканус, одна з найдавніших грецьких біблій, автографи нотних партитур Моцарта та зашифрована кореспонденція католицьких королів. На відміну від публічних бібліотек, тут немає зовнішнього позичання. Дослідник працює за столами з латунними лампами, навпроти вітрин, де пергаменти, здається, сплять віками. Століттями їх називали таємними архівами. У 2019 році папа Франциск перейменував збірку на Архів Апостольський Ватикан, щоб розвіяти конспірологічний ореол. Не тому, що їхній вміст розкривають безрозсудно, а тому, що латинське слово «секретум» означало просто «приватний».
Архіви займають 85 кілометрів полиць і близько 35 тисяч томів інвентарних записів. Вони охоплюють період з VIII століття до сьогодення: булли, акти соборів, міжнародні договори, щоденники нунціатів, листи Галілео Галілея з проханням про помилування, документи про рабство, архіви Другої світової війни. Чинний протокол вимагає, щоб документи залишалися закритими 75 років. Наразі дослідники можуть вивчати матеріали аж до понтифікату Пія XII включно. Кожен запит розглядається індивідуально, а дослідник може копіювати лише затверджені сторінки під постійним наглядом. Популяризований отцем Франсуа Брюном у 1970 роках, хроновізор нібито був пристроєм, створеним бенедиктинським ченцем Пелегріно Ернетті разом із вченими з Понтіфічіо Інституто. Начебто він поєднував антени з екзотичних сплавів і електронно-променеві трубки для фіксації залишкових вібрацій минулих подій. Фотографії, що зображували агонію Христа та промови Цицерона, з'являлися у бульварних ЗМІ. Жодних технічних доказів, що підлягають відтворенню, так і не представили. Святий Престол заперечив свою причетність, але міф продовжував жити, надихаючи романи та телесеріали. У поп-культурі хроновізор уособлює людське прагнення безпосередньо свідчити історію, а водночас – страх, що певні істини могли б підірвати віру, якби вийшли на світло. Ватикан зберігає найбільшу концентрацію шедеврів на квадратний метр: Мікеланджело, Рафаель, Браманте, Боттічеллі, Караваджо. Лабораторія реставрації, заснована 1924 року, функціонує як лікарня для мистецтва. Хіміки, фізики та реставратори аналізують пігменти за допомогою раманівської спектрометрії, мікролед-ендоскопів та лазерів контрольованої абляції. Кожен робочий стіл обладнаний ватними паличками, розчинниками та мікроскопами поряд із розп'яттями та фотографіями творів у їх первісному стані. Реставрація Сикстинської капели 980-994 видалила століття сажі та лаку, відкриваючи несподівано яскраві кольори. Синій плащ Богородиці у страшному суді виявився синтетичним ультрамарином з майже електричним блиском. Понад 6 мільйонів відвідувачів у 2023 році зробили Ватиканські музеї одним із найвідвідуваніших культурних комплексів планети.
Класичний маршрут простягається на 7 кілометрів коридорів: музей Піо Клементино, галерея карт, станції Рафаеля, етнологічний музей, пінакотека, бібліотека та нарешті Сикстинська капела. По дорозі спіральні сходи, Соломонові колони та косматеські підлоги вели понтифіків і конкістадорів. Для регулювання людського потоку використовують часові бронювання, металошукачі, датчики СО2 та алгоритм, який регулює мікроклімат, виявляючи зміни на 0,1 градуса Цельсія. Під час пандемії прискорили цифровізацію. Зараз пропонують віртуальні тури у 8 кілобіт і доповнену реальність для тих, хто не може подорожувати. Споруджена між 1473 та 1481 роками Джованні де Дольчі для папи Сікста IV, звідси її назва. Сикстинська капела має розміри 40 на 13 метрів, такі ж, як храм Соломона, описаний у Старому Завіті. Її бічні фрески зображують життя Мойсея та Христа. Стелю, розписану Мікеланджело між 1508 та 1512 роками, прикрашають 9 колосальних сцен із книги «Буття». На висоті 20 метрів художник зобразив Адама, що простягає руку до Бога, момент майже дотику, який перевизначив біблійну іконографію. З 1878 року капела приймає конклави. Коли кардинали входять під формулою «екстра омнес», двері буквально замикають на ключ, а клетка Фарадея блокує радіосигнали. Кожен голос подається на тимчасовому вівтарі. Бюлетені спалюють з сумішшю сухої соломи або фольги, утворюючи чорний дим. При обранні папи додають хлорат калію та лактозу для утворення видимого білого диму. Рік за роком священники з 40 країн відвідують університет Регіна Апостолорум для проходження курсу з екзорцизму та молитви звільнення. Програма включає історію одержимостей, канонічне право, психіатричну патологію, фармакологію, порівняльну демонологію та практичні свідчення. Офіційний ритуал складається з 31 закликання на основі ритуалі Ромаум. Перед проведенням вимагаються медичні та психологічні обстеження для виключення епілепсії, дисоціативних розладів або шизофренії. Екзорцист діє у супроводі церковного нотаріуса та, за можливості, лікаря. За неофіційною статистикою, кількість великих екзорцизмів не перевищує 400 випадків на рік. Більшість консультацій виявляються психічними чи соціальними порушеннями. Їхні вимоги нагадують інструкцію з епохи Відродження – бути швейцарським чоловіком, практикуючим католиком, неодруженим, у віці від 19 до 30 років, з ростом не менше 1 метра 74 сантиметрів та пройденим військовим службою у Швейцарії.
Уніформа складається з 154 складок та 32 гудзиків. Кожен мундир шиється у внутрішній майстерні протягом 32 годин. Шолом, натхнений дизайном XVI століття, у 2019 році отримав 3D-друковані елементи зі сріблястих полімерів, легших за сталь. Під час церемоній вони носять алебарди. Для оперативної безпеки – пістолети Glock 17 та штурмові гвинтівки SIG 553. 6 травня вшановується подвиг 147 гвардійців у 1527 році. Кожен рекрут присягає перед папою. Служитиму з вірністю, відданістю та честю. Майже непомічений туристами, цей 800-метровий укріплений коридор був зведений Миколою V та розширений Олександром VI Борджіа. Протягом століть він рятував обложених пап, включаючи Климента VII під час розграбування Риму у 1227 році. Сьогодні коридор відкривається для публіки лише кілька днів на рік, коли фахівці розповідають його історію інтриг, змов та нічних порятунків. Той, хто пройде його мурами, виявить бійниці для мушкетів, графіті швейцарських найманців та приховані вентиляційні отвори. Близько 800 мешканців створюють особливий екосистему. День починається з дзвонів, більшість чоловіків носять сутани або клерджимен, нечисленні жінки виконують адміністративну чи академічну роботу. Двопрохідний супермаркет, кафе самообслуговування та перукарня задовольняють базові потреби. Діти – рідкість. Лише діти світських співробітників та швейцарських гвардійців відвідують Скуола Марія Бамбіна, де навчання ведеться італійською та англійською. Немає нічних клубів чи барів, відкритих для публіки. Соціальне життя відбувається у їдальнях релігійних громад. Ватиканське громадянство надається юр офіції, тобто за посадою, громадянства за народженням не існує. Коли чиновник переходить на іншу посаду, він автоматично втрачає його і за відсутності іншого громадянства стає італійським громадянином іпсо факто, згідно з угодами з Італією. Це запобігає безгромадянству, але підкреслює функціональний характер приналежності. Вони займають 23 гектари, майже половину країни. Тут є барокові фонтани, етруські руїни та протиповітряний бункер, зведений Пієм XII. Квітучі тюльпани голландської селекції щороку вкривають площу Святого Петра на Великдень. У 2024 році вулики виробили 475 кілограмів меду. Сонячні панелі у Касіна Піо IV виробили 550 мегаватт-годин електроенергії як частину програми зі зменшення викидів СО2.
Заснована у 1891 році папою Левом XIII та розташована сьогодні у Кастель-Гандольфо і Тусоні, США, Ватиканська обсерваторія бере участь у дослідженнях метеоритів, космології та пошуку екзопланет. Єзуїтські астрономи публікуються у рецензованих журналах, демонструючи, що віра і наука можуть вести діалог без інституційних конфліктів. Під велетенським склепінням базиліки та ледь чутним шепотом, що піднімається з некрополя, пульсує ритм, який поєднує тисячоліття історії з технологічними досягненнями 21 століття. Ватикан, крихітний за розмірами, розкриває глибину, що простягається від останків, приписаних галілейському рибакові, до лабораторій, де вивчають метеорити та реставрують полотна Мікеланджело за допомогою наносекундних лазерів. Його архіви з 85 кілометрами полиць зберігають булли, що скріплювали імператорські коронації, листи астрономів, звинувачених у єресі, та дипломатичні депеші, здатні переписати цілі розділи сучасної геополітики. Його мури, що бачили марш середньовічних армій і фашистських колон, сьогодні підтримують антени, здатні транслювати церемонії у 4К на 5 континентів. У регульованій тиші етруських галерей відвідувач відчуває, як пил століть співіснує з системами фільтрації повітря, керованими алгоритмами. Кожен крок нагадує, що тут час не накопичується шарами, а переплітається як живий гобелен. Швейцарський гвардієць із церемоніальною алебардою та полімерним пістолетом уособлює цю подвійність традиції та високої безпеки. Дим, що виходить із Сикстинської капели, показує, як обряд XIV століття досі хвилює мільйони, які перевіряють сповіщення «Хабемус» на своїх телефонах. Поза увагою публіки 3D-принтери відтворюють мармурові фрагменти для тестування збереження, тоді як міські вулики забезпечують медом папську аптеку. В університеті, де готують екзорцистів, психіатри та теологи разом аналізують розмиті межі між психікою та вірою. За кілька метрів астрономічна обсерваторія відстежує наднові зірки, що вибухнули ще до заснування Риму. Таким чином, найменша країна світу підтримує постійний діалог між священною землею та космічним горизонтом, розмову, яка не закінчується з настанням ночі, адже світло музеїв, радіо, що мовить більш ніж 40 мовами, та сервери, що зберігають терабайти оцифрованих рукописів, продовжують пульсувати за кожною кам'яною кладкою. Саме так Ватикан постає як постійне нагадування, що вплив вимірюється не квадратними кілометрами, а щільністю значення, яке може вмістити місце.
Між відлунням архаїчних співів та ледь чутним гудінням датчиків вологості триває парадокс, що визначає цей анклав. Інституція, яка навчилася вкорінювати вічність у кожній миті, зберігати пам'ять про те, ким ми є, водночас досліджуючи за допомогою мікроскопів, телескопів та молитов безмежність того, ким ми ще можемо стати.